Дуже дякую, доброго дня. А, шановний пане прем'єр-міністре, дякую за цей візит, шановні журналісти. Сьогодні в Україні прем'єр-міністр Словаччини. І а, у нас сьогодні була змістовна розмова. Важливо, що є цей наш діалог. Ми будемо продовжувати а, обов'язково цей а, діалог. Пан прем'єр-міністр Словаччини в Ужгороді не вперше, але це перша наша зустріч, зустріч саме тут. І маємо зберігати прагматичний характер роботи. Як сьогодні важливо, щоб це мало продовження на рівні міністрів, на рівні наших інституцій, не тільки на рівні лідерів. Зокрема, ми домовились провести в жовтні засідання міжурядової комісії. І отже, сьогодні ми обговорили ключові теми, те, що принципово для України, те, що принципово для Словаччини. Я поінформував про нашу розмову вчора з президентом Трампом, також про роботу з лідерами коаліції охочих для наближення миру, гарантування безпеки України, України, отже, всіх наших сусідів. Російська агресія, намагання дестабілізувати життя України і інших країн ніколи не завершується однією країною. Маємо зробити все, щоб негативні сторінки історії не повторились ані для України, ані для Словаччини, ані для інших країн Центральної Європи. Прем'єр-міністр розказав мені про свої контакти в Китаї. Ми бачили, хто там був і, і хто що говорив, як себе поводив. Важливо, щоб Путін не сприймав такі свої візити як індульгенцію. Мир не має альтернатив, і ми виступаємо за мир, і треба завершити війну, і це повинна зробити саме Росія як єдиний суб'єкт, який цю війну почав, і який, на жаль, затягує її. Ми в Україні хочемо миру. Ми розраховуємо на підтримку наших мирних зусиль. Роберт запевнив, що Словаччина буде разом з нами і з іншими партнерами в роботі заради миру. Ми обговорили тематику безпекових гарантій для України, і добре, що Словаччина готова визначити свою позицію щодо цього та відкрита до діалогу з нами. Більшість Європи вже в гарантіях, і ми працюємо, працюємо з партнерами. Вважаємо, що було би правильно, щоб Словаччина також була частиною нової системи безпеки. Ми цінуємо також, що Словаччина готова працювати а, з нами в форматі а, коаліції укриттів. Дякуємо за цю та підтримку. Це передусім стосується шкіл в Україні, дитячих садочків. Ми будемо вдячні за цю підтримку. Важливо, щоб наші міністри забезпечували відповідні результати. Чудово, ми Чудово, що у нас є така зустріч, така можливість проговорити різні питання, і міжнародні питання. І ми чуємо від Сполучених Штатів, яку вагому роль для президента Трампа відіграє питання енергетичної незалежності, енергетичної незалежності Європи. Треба дати відповідь на це, і це залежить від кожного в Європі.
У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього. Якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде воювати. Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Це для нас дуже вагомо. Зараз тривають перемовини. Україна заслуговує на відкриття відповідно кластерів. Ми розглядаємо вступ України в Євросоюз як частину безпекових гарантій для нас. Позитивно сприймається очільниками європейських інституцій і в європейських столицях, і в Вашингтоні. Нас підтримують дуже. Це важливо. І дякую, пане прем'єр-міністр, що ви підтримуєте рух України в Євросоюз. Однак ми бачимо і те, що Україна та Молдова мають і надалі е, разом рухатись до членства в Євросоюзі. Так само важливо, щоб двостороння співпраця в економічних та інфраструктурних питаннях тут, у нашому регіоні, зміцнювала наші народи, зміцнювала наші країни. Міністри сьогодні піднімали питання транскордонного руху. Важливо збільшити потенціал пунктів пропуску на кордоні. А також ми цінуємо нашу співпрацю для енергетичної стійкості. Йдеться про імпорт електрики для України, щоб забезпечити потреби наших людей в умовах російських ударів, ракет, дронів. А також йдеться про експорт наших енергоресурсів через територію Словаччини третім країнам. Чим більше ми будемо працювати один з одним, тим краще буде для всієї Європи. Я впевнений в цьому. Принцип для України один. Ми готові а, а, забезпечувати і енергостабільність і для Словаччини, і для інших партнерів, і мати спільні проекти. У нас тільки один принцип – це не російські енергоресурси. І <clears throat> ще одне. Сьогодні вагомий результат наших залізничників, і хочеться їх привітати. Нова колія частини європейської мережі, яка з'єднує Ужгород з Братиславою, Кошице, Будапешт, Віднем. І це тільки один з перших наших таких кроків фактично в інтеграції української залізниці до мереж Євросоюзу. Дякуємо всім, хто працював над цим результатом, над цим проектом. Це спільний проект з Євросоюзом. Попереду тисячі подібних проектів. Україна буде частиною Євросоюзу обов'язково. Дякую ще раз, пане прем'єр-міністр, за візит. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Словацької Республіки Роберта Фіцо.
Vážený pán prezident, vážené dámy a páni,
Шановний пане президенте, шановні пані та панове,
chcem vám poďakovať za pozvanie na toto stretnutie v Užhorode.
хочу подякувати за запрошення на цю зустріч в Ужгороді.
Chcem potvrdiť, že som bol pripravený zúčastniť sa aj samitu susedov, ktorý bol plánovaný, a chcel som využiť príležitosť na výmenu názorov.
Я хочу підтвердити, що я був готовим взяти участь у саміті сусідів, який був запланований. Я також хотів використати можливість
Vážený pán prezident,
Шановний пане президенте, двічі я вже сьогодні е, говорив про це, зараз скажу це в третій раз.
dvakrát som to dnes povedal, poviem to aj tretíkrát. Prvýkrát som to povedal na našom stretnutí medzi štyrmi očami a potom druhýkrát počas pracovného obeda.
Вперше я це е, говорив під час нашої, нашої зустрічі тет-а-тет. Вдруге я розказ... говорив про це під час нашого робочого обіду.
Slovensko-ukrajinské a ukrajinsko-slovenské vzťahy sú dobrým príkladom toho, ako môžu niekedy rozdielne politické názory prekryť podstatu spolupráce.
Словацько-українські, українсько-словацькі взаємини є чудовим прикладом того, як можу іноді різні політичні точки зору перекривати важливість співпраці.
Pretože ak sa pozrieme na pragmatickú, racionálnu spoluprácu Ukrajiny a Slovenska, je tam veľa pozitívnych vecí.
Якщо ми поглянемо на прагматичну, раціональну співпрацю між Словаччиною та Україною, там дуже багато позитивних моментів.
Ale samozrejme, ak sa objavia rozdielne politické názory, tie sú často podstatne atraktívnejšie pre mediálny priestor a prekryjú to, o čom sme dnes hlavne spoločne hovorili.
Але, звісно ж, якщо з'являться якісь відмінні політичні точки зору, вони можуть бути дуже часто привабливіші для медіального простору, і вони можуть перекривати те, про що ми сьогодні, наприклад, з вами розмовляли.
Preto, vážený pán prezident, veľmi vítam, že sme mali možnosť hovoriť osobne na štyri oči a potom aj v pléne a mohli sme si niektoré veci buď vysvetliť, alebo sme mohli na niektorých svojich pozíciách zotrvávať.
Тому, вельмишановний пане президенте, я дійсно хочу сказати, що мене тішить, що ми могли з вами поспілкуватися тет-а-тет, а потім уже й під час пленуму. І ми могли деякі моменти пояснити одне одному. На щастя, ми могли також наполягати на своїх певних точках зору.
Musím potvrdiť, dámy a páni, že na niektoré témy máme rozdielne názory.
Пані та панове, я хотів би вам сказати, що на деякі теми у нас різні точки зору, і, але таке життя, так вже в житті буває.
Ale o tom je svet. O tom je svet. A pánovi prezidentovi som povedal, že som bol prvýkrát zvolený do parlamentu v roku tisícdeväťstodeväťdesiatdva.
І пану президенту я згадував, що вперше мене було обрано до парламенту у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і відтоді моє політичне життя розвивалося до суверенітету закордонної політики.
Odvtedy sa môj politický život vyvíjal k suverénnym postojom, k suverénnej zahraničnej politike. Preto verím, že tak ako ja rešpektujem a počúvam pána prezidenta, že aj pán prezident rešpektuje a počúva mňa.
Тому я вірю, так як я поважаю і чую пана президента, що і пан президент також поважає і чує мене.
Čo považujem dnes za dôležité povedať po našich rokovaniach?
Що я вважаю, що важливо згадати сьогодні після наших перемовин?
Vážený pán prezident, možno to niekedy tak nevyzerá na základe mediálnych správ a hodnotenia politických vyhlásení.
Вельмишановний пане президенте, можливо, іноді так не виглядає на основі того, що входить в ЗМІ або ж щодо оцінок політичних рішень, але як прем'єр Словацької Республіки я бажаю, щоб у нас були хороші, дружні відносини між нашими країнами і щоб ці відносини взаємні були дуже якісними.
Ako predseda vlády Slovenskej republiky si želám dobré susedské a priateľské vzťahy s Ukrajinou. Vzťahy veľmi kvalitné. Chcem poďakovať vašej vláde a vašej administratíve za starostlivosť o slovenskú národnostnú menšinu, ktorá potvrdzuje, že všetky jej práva a postavenie zodpovedá medzinárodným štandardom.
Я хочу подякувати вашій владі та вашій адміністрації за те, як ви дбаєте про словацьку спільноту, словацьку національну меншину, дотримуєте всі права, які відповідають міжнародним стандартам.
Želám si nielen dobré vzťahy medzi Slovenskom a Ukrajinou, vážený pán prezident, ale želám vám aj dobrý, spravodlivý mier.
Я бажаю не тільки хороші взаємини між Словаччиною та Україною, вельмишановний пане президенте, але також я хочу побажати вам доброго, справедливого миру.
Želám vám, aby